Останнім часом у садах все частіше з'являються лікарські рослини, про які ще недавно любителі вітамінів навіть не чули. Вони наділені чудовими смаковими якостями та містять багато корисних речовин. Крім того, відносно легко культивуються в умовах середньої смуги, не вимагаючи особливих агротехнічних прийомів. Сьогодні в програмі.
Глід звичайний. На російській мові називається боярышник. <clears throat> Ну, в основному називається глід. Глід на українській мові. Ця рослина дуже давно вже відома. А про її поширення розказують, що вона росте скрізь у північній півкулі, крім тундри і пустині. А так росте скрізь. Ну, в нашій місцевості вона росте як в дикому вигляді, по узліссях росте лісів, по ярах всяких, по різних в дикому вигляді це вона росте. У нас культивуються культурні форми, тут знаходяться якраз ось чотири сорти, чотири форми представлені.
Глід – багаторічний чагарник заввишки до 5 метрів. У природі росте поодиноко або групами на узліссях, у розріджених широколистих і змішаних лісах, по берегах річок, в ярах, серед чагарників. Плодоносити починає у 8-10-річному віці. Довговічний, морозостійкий та посухостійкий. Добре росте на сонці, але витримує й затінення. Плоди глоду бувають червоного, чорного та жовтого кольорів, соковиті, кисло-солодкі, достигають восени. Містять цукор, яблучну кислоту і вітамін С. Їх використовують у їжу та з лікарською метою.
Корисні як ягоди, так і квіти. А ще в неї є така цікава особливість, яка <laughs> відрізняє їх від інших. Дуже такий запах цвітіння дуже неприятний, запах несвіжої риби. Запах не головне, виходить, а головне ось плоди і квіти, які перш за все, ну, використовуються в сирому вигляді, як перш за все для регулювання тиску. Як антистресант дуже добрий, знімають стрес, дуже добре. Ну, крім того, що тиск регулюють, також і піднімають, і опускають, коли треба, у свіжому вигляді. Наявні дуже великі шипи у них. І ці шипи ще про них кажуть, вони, коли вони зовсім висохнуть, їх навіть можна використовувати як цвяхи. Про них кажуть, що можна пробити любу підошву, так що треба ходити дуже обережно, дуже ходити. Пробивають любу підошву, наскільки вони дуже Шипи це вважаються як трошки видозмінені пагани. Доказом цього є те, що на початку вегетації там знаходяться два маленьких прилистничка, які потім вже попадають.
Останнім часом глід вирощують як декоративну культуру для створення густого непрохідного живоплоту. З деяких його видів беруть підщепи для груші, яблуні, айви японської та інших зерняткових порід.
Дуже багато вона використовується в Англії, наприклад, для живої зеленої загорожі. Там навіть поля поділені оцими живою зеленою загорожею. Там вони садять її десь 50 метрів десь одна від одної, і десь теж близько пів метра у два ряди отак садять. І вони тянуться, оці посадки тянуться десь на цілі кілометри. Тянуться. І пройти через таку загороду майже неможливо. Вони дуже, дуже шипиці досягають десь 5-6 міліметрів.
Якщо ви захотіли мати глід у своєму саду, то найпростіше буде викопати в лісі невеличке деревце і посадити його відразу на постійне місце. А взагалі цю рослину розмножують насінням або порослю, а садові форми – щепленням.
Розмножається вона теж дуже добре розмножується. Ну, в першу чергу насінням, яке воно знаходиться в ній. Якщо сіяти насінням, то плоди треба збирати зеленкуватими, недоспівшими. Завдяки тому, що коли вони вже дозріють, то оболочка на насінні стане дуже твердою і дуже погано тоді проростає. Сіяти їх треба теж дуже густо, тому що буде попадатись багато дуже пустих, непроросшого насіння. Так що висівати треба дуже густо. Треба догляд теж такий самий, як за насінням. Обробити краще його стимулятором їх росту. Сіяти можна як восени, зараз прямо можна сіяти, так і весною. Теж тільки тоді теж проходити стратифікацію він повинен теж. Називається він, назва його роду походить від грецького твердий, такий довговічний. Кажуть, не знаю, як це можна перевірити, але живе він до 300 років. І є форми, які сформовані як дерево, і в діаметрі дерево досягає десь пів метра. Розмножується ще, чим його можна розмножити, так як і отводками. А в нас, ви бачите, вони падають самі, проростають. Ну, для кращого, для того, щоб вони Відтворювали свої сорти посаджені, відтворювали свої якості сорту, все-таки найкраще це прививка, звичайно. Родичі в неї яблуні, це найближчі, і, звичайна, горобина наша, це її близькі родичі. Прививка, окуліровка така, ну, як звичайні плодові культури. Ну, теж ще в неї при особливості вирощування, коли ми вирощуємо насінням, то спочатку вона росте дуже так не швидко, дуже там десь сантиметр два в перші роки, тому треба за нею слідкувати в перші періоди життя. А потім вона доганяє і приріст вже досягає 60-80 сантиметрів і більше сантиметрів.
Вибираючи місце для куща, майте на увазі, його сусідство не бажане з плодовими культурами, особливо з яблунею та грушею, бо мають одних і тих же шкідників та хвороби. Для висівання насіння глоду в ранньовесняний період його необхідно стратифікувати та скарифікувати, агроприйом пошкодження оболонки, інакше насіння проросте тільки на другий рік. Підвищити схожість можна, висіявши наприкінці літа недозріле насіння.
Готують з неї також чаї готовлять із квіток, квітки заготовляють перед цвітінням, коли вони ще тільки починають розпускатися. Цвіте вона дуже недовго, десь 3-4 дня, тому треба її за цей час вспіти зібрати. Також є така особливість у неї, якщо під час цвітіння пройде дощ, то плодів не буде. Збирати квіти теж краще сухими, потім зразу їх розкладувати, щоб вони не задихнулись, щоб в затіненому місці. Заварювати потім теж десь ложка столова квітів висушених на стакан десь на 200 грам гарячої води. Дуже багато її їсти не можна, теж є таке застереження, що якщо багато з'їсти у свіжому вигляді ягід, то можна так чувствувати себе сонливість таку, вялість, сонливість таку. Так що дуже багато не можна. А так найкраще вживати, звичайно, сирими. Тим паче, що в нас вони сортові, там є такі м'якоті багато. Так що найкраще її вживати все-таки у свіжому вигляді.
Є в природі рослини відомі, але не оцінені повною мірою. Серед таких неперевершеної краси квітучий декоративний чагарник айва японська. Її батьківщиною вважають гірські райони Японії, де вона культивується вже не одну сотню років.
Втім, вітчизняних садівників-аматорів айва зацікавила порівняно недавно. Зараз ця рослина широко використовується у ландшафтному дизайні для створення живоплотів, а також вирощується в бордюрі або в одиночних посадках.
Зараз ми знаходимося біля такої цікавої, теж рідкісної рослини, як айва японська. Є два види айви. Айва звичайна, яка у нас вирощується на півдні, в основному, яка використовується як підвій для груші. А це айва більше така, більше декоративна, хоча теж має цікаві такі пахущі, красиві плоди має. Родина походження в неї Китай, Японія. Прийшла вона до нас звідти. Називається вона також хеномелес, що переводиться з грецької як розколоте яблуко. І вона по своїм родичам в неї близькі, це груша, яблуня і, як не цікаво, що і глід, також родичі. У нас тут існують дві основні форми айви японської або хеномелесу. Це, ну, так по-простому, висока і низька. Висока — це вона досягає десь метра 2-3 в висоту. А низька десь 1,5-2 метра. У нас трошки є високої тут і трошки невисокої айви. Дуже цікава культура, родини розоцвітих. Раніше її використовували тільки в основному із-за цвітіння. Коли вона цвіте, це дуже гарне декоративне дерево. На ній квіти і рожеві, і червоні, і білі, і всі пахнуть, і дуже-дуже дуже гарно. Я б її садив би тільки із-за цього, із-за її цвітіння.
Ця рослина може відмінно рости і розвиватися на ґрунтах різного складу, проте слід зазначити, що не варто висаджувати айву на торф'яних або лужних ґрунтах, оскільки це може негативно позначитися на її розвитку.
Розмножається вона перш за найкраще, як розмножається, як для мене, найпростіше, то насінням. Там, якщо розрізати плод, там 4 великі насінневі камери, в кожній камері десь знаходиться по 20-30 насінин, які добре відокремлюються, які можна сіяти прямо зараз або весною. Якщо сіяти весною, то їх треба стратифікувати почти як кожне насіння, 2-3 місяці продержати при температурі десь 3-5 градусів тепла у зволоженому піску і тоді висівати. Ну, це як найпростіше. Хоча теж можна ось корневими нащадками, вона теж Розмножається, ми бачимо багато дуже. Одна тільки особливість у неї, що ми ось хотіли її розмножити так, що ось вона росте вроді окремо, окрема рослина, а викопуєш дуже мало на ній коріння. Тобто вона... І ще в неї така особливість цікава, глибокий стержневий корінь. Так що якщо при пересадці його пошкодити, дуже погано воно приживеться.
Посадку айви японської найкраще здійснювати навесні. Перед посадкою ґрунт необхідно добре розпушити і очистити від бур'янів.
Використовується для живих загород. Ну, для цього їх треба сіяти десь через пів метра, десь в два ряди і підстригати, вирізати сухі гілки, і буде дуже добре, ніхто не пройде, ніхто через цю огорожу ніхто не перелізе. Ну, також вона може розмножуватись прививками, околіровками, ну, як люба плодова рослина. Це такі основні види розмноження цієї айви. І в нас ось існують форми дуже цікаві, як можете бачити, по плодах. Дуже, дуже відрізняється. У нас тут є плоди такі лимоновидні, яблуновидні, грушовидні форми, дуже цікаві. Забарвлення плодів теж дуже цікаве, таке від жовтого до зеленого, зелений з червоним рум'янцем, зелений з білими п'ятнами.
Догляд за айвою японською не вимагає якихось особливих навичок. Протягом усього літа необхідно регулярно розпушувати ґрунт, видаляти бур'яни, а також мульчувати землю навколо куща торфом або тирсою. Підживлення рослини слід проводити два рази на рік – навесні перед цвітінням переважно азотними добривами і після збору врожаю розчином комплексного добрива.